Українська дипломатія сьогодні – це група професіоналів, здатних відповісти на всі виклики сучасного світу, вважає Ален Панов. Знавці своєї справи на гідному рівні відстоюють право на свободу пересування наших громадян просторами Європейського Союзу, сприяють доступу товарів вітчизняного виробника на зовнішні ринки та залученню в державу інвестицій. Чимало іменитих дипломатів належить до професійної національної спілки. Створений рік тому, її закарпатський осередок став першим регіональним осередком. І на це є всі підстави.
Ми маємо з вами чотири кордони, два з яких ексклюзивні, маю на увазі Угорщина, Словаччина. Плюс ми маємо дуже серйозні, а, ну, якби, історичне минуле, і ми певний період часу проживали в ряді кількох державних утворень, відповідно, а десь у, у, у генофонді закладена така природня дипломатичність. Тому я вважаю, що ми на базі Ужгородського національного університету маємо розвивати а, спеціальність міжнародних відносин саме в аспекті, скажімо, двосторонніх відносин з такими країнами, як передусім як Угорщина, Словаччина, Чеська Республіка, але разом з тим і Австрія, Республіка Польща, Румунія.
Дипломат – це гранично відповідальна робота, вважає генконсул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї. Адже представникові професії доводиться незалежно від клімату міждержавних взаємин вирішувати найтонші питання в інтересах своєї держави.
Я считаю сегодня, что наши отношения с Украиной прекрасные и каждым днем развиваются. Наши добрососедские отношения каждым днем укрепляются, потому что Венгрия поддерживает Украину по всем его начинаниям, которые связаны с Евросоюзом. Мы, вы знаете, были один из тех первых стран, которые ввели малый прикордонный рух. Это успех украинской и венгерской дипломатии.
Цього разу дипломати не обмежились привітаннями одне одного, висловивши вдячність і тим, хто зі свого боку сприяє утвердженню ідей демократизму в суспільстві, а саме журналістам. Їх троє і збіг або ні – всі жінки. Це знані представниці краєвих ЗМІ Тетяна Вашергелі, Лариса Подоляк та Наталя Петерварі. Остання зізнається, отримує щире задоволення від співпраці з дипломатами обабіч українсько-угорського кордону.
Не тільки українські дипломати потрібні і важливі, а й, в принципі, треба віддати належне тому, як працюють депкорпуси. Ну, я би відзначила особливо Угорської республіки у, в Ужгороді, тому що такого рівня співпраці особисто я за п'ятнадцять років роботи жодного разу не зустрічала. Не тільки розуміють, не тільки сприяють, не тільки йдуть на співпрацю, а навіть дипломатично, коли це потрібно, жартують і ввічливо, ну, працюють. Ну, вітаю тоді, напевно, всіх дипломатів з їхнім святом, і хай таки їх визнає і більше підтримає держава, в тому числі в Закарпатті.